Якщо ви студент і вам більше 30 років і у вас вже друга освіта, чи маєте ви право на відстрочку від мобілізації? Друзі, звертаю вашу увагу на те, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статті 23, там сказано, що здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, мають право на відстрочку від мобілізації. Але всі ми знаємо, що був зареєстрований законопроєкт номер 9672, відповідно до якого мало не бути відстрочки від мобілізації студентам та аспірантам, які досягли 30-річного віку та здобувають непослідовну освіту. Хочу звернути вашу увагу на те, що даний закон номер 9672 тільки зареєстрований у Верховній Раді і ще навіть не прийнятий і не підписаний президентом. Тому, виходячи з цього, на сьогоднішній день громадяни 30 плюс років, які поступили навчатися на другу чи третю вищу освіту, мають право на відстрочку від мобілізації згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися.